Україна. Кулінарний фронт. Історія Свято-Михайлівської церкви.
Мы
Ми з вами зараз у місті Охтирка Сумської області. Ми зараз у храмі Архангела Михаїла храм. У нас, власне, містечко невелике, п'ятдесят тисяч населення. Коли почалася війна, ми всі стикнулися з тим, що почали бомбити наш район, наше місто.
Мы всі
І я звернувся до священника, до настоятеля храму, отця Георгія, з тим, щоб сюди звести продукти і зібрати людей, тих, що вже постраждали під час бомбардування. І він це схвалив. Ми почали збирати людей.
Коли росіяни були біля Охтирки, в Охтирці, якби ми, ми всі дуже боялись. Страх був, велик, великий страх і розпач людей, розпач людей. Люди не знали, що робити. Ніхто не знав, що робити. Всі якби, е, всім було тяжко, е, ніхто не, не хотів вірити в це, що от, от таке відбувається.
І коли двадцять четвертого числа почалася, ну, мені дзвонять рано, дуже рано, в п'ять, в шість годин ранку. Оля, війна. Я не, не повірила. Не може бути, не може бути.
Але після того, як почали бомбити, дуже стало страшно. Не за себе, за людей, за свою сім'ю, за внуків. Дуже-дуже злякалася.
Ну, найперше почуття – це почуття страху.
І страху не саме росіян, а саме того, що може статися через цю ситуацію. Тому що ми не жили при війні. Наші дідусі, бабусі знали, нам розповідали, коли заходили німці, я це чув тільки. Але зараз на власні очі побачили і ми, і наші діти. Це почуття страху і відчуття нерозуміння, що далі робити. Немає ж ніякої інформації, ніхто не готував до цього. Якби нам заздалегідь хоч сказали, що буде якась там ситуація, ми б заздалегідь підготувалися і, може, вивезли б сім'ю, дітей, хоча б маленьких, а так просто сидиш і чекаєш, ну, інформації.
Це не можна передати словами, це тільки емоції, і вони, на жаль, не негативні. Ці бомбьожки, ці взльоти ракети, це ці самольоти над будинком, коли ти в вікно бачиш полум'я від них, коли в тебе маленька дитина плаче, і ти біжиш з ним в підвал і намагаєшся з ним що-небудь робити, співати, аби тільки він менш чув цей звук. Коли хата ходить, ходить ходором, вибачте. Не грабую, не, ну, не, ну, ну, нікуди. Я жила в своїй країні, в своєму місті, ходила на роботу, працювала, будувала плани на майбутнє. Зараз немає, я не можу навіть спланувати найближчу годину. Я не знаю, що буде через хвилину.
Я ніколи не думав, що так може бути. І так, і такими можна, можна, могли бути люди, які е, сусідньої держави. Ніколи не мог навіть, я не можу сказати нічого про це. Це просто, це вище всього якогось розуміння мого.
Нічого немає, і коштів тепер також немає, і збирати вже немає бажання, тому, тому що не знаю, що буде завтра. Також все розділилось на до і після.
У друга батька ранили, а моєї сотрудниці син пропав взагалі. Не знайшли нічого, один жетон цілий, невредимий. І вона це ж приходила сюди в храм, пом'янули вже сорок днів, а потім їй він сниться, каже, я живий, я живий, ма. І вона каже, я не можу повірити, що його немає, я вірю, що він живий, може десь вивезли, бо вивозили всіх. Вони ж, видно, там місиво було, вони їх роздівали і в простині заворачували, і вивозили без документів, без нічого. І, і це таке страхіття, що людина живе і не знає, каже.
Коли ми все це почали організовувати, почали організовувати, де спати людям, хоча б де розміститися, тут є дах, де харчування, люди сюди йшли з надією. Це єдине місце було в нашому регіоні, куди можна було звернутися, ми могли б щось допомогти. Я написав це у Фейсбуці. І почали збирати. Ліжка ми сюди поставили, тут вісімдесят місць для спання. Зібрали матраци, ліжка, розкладачки, все, що тільки можна було зібрати. Потім ми зрозуміли, що люди до нас приходять і нам треба їх годувати. Тобто хтось приходить зі своїми продуктами, ми їх їли, але потім таку кількість людей нам треба було годувати.
Храм завжди був таким убіжищем, як воно правильно на українській мові. Це і я думав, що люди завжди будуть сюди йти. Це місце, де, на мій погляд, людина змогла б знайти і прихисток, і психологічний, і матеріальний прихисток. Тобто тут товсті стіни, тут в сорок третьому році також ховались люди з, з Охтирки.
Щось колосальне в світі трапилося, і от приходили люди. Причому до нас в перший же день почала якась допомога приїжджати. Батюшка наш, отець Георгій, він зразу сказав, що ми будемо допомагати людям, в храмі буде організовано то, що коли почали бомбити, вже в перший же день в Охтирці пішли танки, пішла техніка російська по центру міста, почалися бої на вулицях, і люди е, ну, вже почали страждати. І ми предположили, що, можливо, будуть розбомблені будинки, і людям ніде буде жити. А, а лютий холод, мінус там десять чи мінус п'ятнадцять градусів холода, і в храмі було оборудовано, що теж тут кроваті були поставлені, десь фотографії є.
Дружина поліцейського з Херсонщини,
двадцять четвертого лютого чоловіку день народження,
якого викрали окупанти, залишилася сама на сьомому місяці вагітності під прицілом ворога.
Боже.
Історія незламної української жінки, як домоглася звільнення чоловіка з полону.
Це не тільки в кіно так буває.
Як після втрати старшого синочка народжувала у підвалі зруйнованого будинку. Та чому тепер
Я не знала, що сталося.
має доводити, що це її рідна донечка у Д Н К своїй. Новий сезон з п'ятого березня о двадцять першій на С Т Б.
Знаєте, якось воз'єднались. Я сама з Хмельниччини родом. І якось рідше вже там десь то телефон е, хтось е, десь поміняв, або ще щось, що ми вже рідше созвоняться. Ця війна всіх воз'єднала.
Ну, ми сподівались на те, що перебуваємо в храмі. Бог нас захистить тут. Це було найбільше, чого ми очікували.
Не боялися?
Усі люди бояться. Було колись, один був день, коли ми всі, нас дуже багато було, батюшка провадив, служив тут.
Тут.
Молебень. І над нами пролітають літаки, і ми розуміємо, що летять літаки, і вони бомблять. Ми всі попадали, усі люди попадали. Єдиний батюшка читав, він не зупинився, і він читав, і читав, і читав. Ми всі залишилися живі.
У четвер розпочалася війна, а в суботу я прийшла. І з того дня почала допомагати, працювати, старалися, трудилися. Все. Ночували тут, ночували в храмі. Даже було таке, що ми е, ночуємо, читали молитви, псалми читали ми. І чуємо, щось літає кругом, кругом храму, таке, як вроді би людина, верхні вікна там взагалі дуже високо ж. І нам таке кажеться, що хтось ходить з фонариком кругом, а воно, оказується, що дрон вроді би там літав і заглядав у, у, тут, у храм. Так ми всі бігом по кроватям і вросли в кроваті, так злякалися. Ну це.
Ми всі боялися, бо нас бомбили кожний день. Ми, ніхто ж не знав де. Річ у тім, що коли вони бомблять, воно навколо нас. У нас містечко маленьке, ми ці, оці вибухи, у нас от летіли шибки, полетіли. Летіла сюди штукатурка, і вночі це відбувалося, це цілодобово. Ніхто не знав, коли це буде.
Ну, знаєте, ми хоронили в нашому храмі перву дівчинку сім років, яка, ну там питались, російська армія питалась по військовій частині, і там ішла колона їхніх танків, а наші там зробили засідку, і пішов бій, і все, і градами накрили цей жилий масив дачний, що це ж Алла розказувала, розповідала. І от люди чекали, чекали цю, сиділи у в дитячому садочку, був підвал, бомбосховище. І люди там сиділи, е, ну, оці ж тривоги, вони там пересижували. І коли хвилина настала затища, люди просто вийшли погуляти, в тому числі і з дітьми. І от представте, на, раптом оця опять знову тривога, пішли гради, а гради вони ну, ну, дуже багато і дуже миттєво. І люди ринулись, і вони просто не вспіли сховатися. І от ж дідушка, дідусь накрив цю дівчинку своїм тілом, і загинув він зразу, а дівчинка вже в лікарні, і ми її хоронили. І це, ви розумієте, дивитися в очі цим батькам, Ну, і потім ми вже потім, ми тоді не думали про це, ну, потім виявилося, що наша ця дівчинка Аліса, вона була першою в Україні загиблою дитиною.
Цей всей жах, ну, у сина, друзі, і у внука теж друзі служать. Дуже по сусідству.
Є такі, що от у нас на початку міста, коли заїжджати з Тростянця, там розірвалося кілька будинків, вщент розірвалось. То ми тих людей поїхали, забрали з батюшкою, поїхали, забрали з речами, ну що могли забрати там у них по хатах. І привезли, вони у нас тут жили. Вони жили, їли, усе.
Я хочу сказати про наших прихожан, які під обстрілами, під канонаду артилерійську йшли в храм. Боялися, йшли в храм, молилися, йшли в храм для того, щоб, знаєте, зробити добре діло. І деякі казали, нехай буде це моє останнє добре діло, але я, я, я це, але я помру в храмі.
Це місце під час окупації було гуманітарним центром?
Так, потім ми організували. Про нас дізнались. Є в Києві така організація «Життєлюб». І вони дізнались про нашу ситуацію і запропонували нам допомогу, привезти нам гуманітарну допомогу. Ми погодились. Отець Георгій батюшка домовився за все це діло, і вони нам привезли. І ми тут у нашій сторожці організували і видавали всім людям усе, що нам привозили. Я спочатку на кухні, ну а на кухні у нас кожен день від п'яти до шести людей постійно. Вони там були, вони працювали, вони готували, годували людей, і тих, що тут жили, і тих, що приходили до нас. До нас приїжджало дуже багато військових, котрі потребували нашої допомоги.
І Алла, ця, що тільки що давала інтерв'ю, вона іменно займається випічкою цих е, хлібців для богослужіння. І вирішили, що давайте на цій базі, у нас то все було готово. Єдине, що так воно раз у тиждень працює, ця, ця, ну, пікарня, а так воно працювало з утра до вечора по дуже багато часу.
В яких зараз дуже багато людей, які е, немає в кого їсти. Так, звісно, треба підтримувати людей, готувати їсти, щоб люди приходили, гуманітарку розносили люди наші тут, і на велосипедах, і на машинах їздили, розвозили гуманітарку, людям їсти привозили, щоб було що людям зготувати. Дуже багато людей, які лежачі, старики, їм теж розвозили.
Вот. І ми дуже переживали, що воно згорить просто, воно не витримають оці всі <laughs> двигуни там електричні. А люди, представте, техніка ламалася, а люди витримували. Ми, ми вистояли, ви розумієте, ми вистояли, тому що в нас такий був дух, що ми зможемо, ми повинні. Ну.
І це додавало сили, додавало якогось натхнення, додавалось якоїсь впевненості. І оце емоційно, морально, що ти комусь потрібний. Да, воно там над головою літало, і ми бросали ту кухню, виключали пліти, і переставили хліб пекти, бігли, молилися. І, ну, оця згуртованість, вона дуже давала таку внутрішню енергію. Давала, я не знаю, якщо б я, мабуть, вдома була, чисто вдома сиділа, нічого цього не, ну, не, не допомагала, не приходила б сюди, я б не знаю, у мене б, мабуть, був якийсь би психологічний срив. А так я розуміла, що я комусь потрібна. І це був якийсь стимул жити далі. Я бачила, що
Люди, які, наприклад, не могли, які старенькі, в яких там чи нога зломана, чи які взагалі там чи не ходять, чи що, тут готували їжу і розливали в баночки, хліба клали, і от так все. Батюшка сам на своїй машині відвозив людям.
Ми готували все каструлями.
Так.
У нас був запас. У нас за один день ми могли варити і борщ, і суп.
Десь на сто людей, двісті. Скільки?
Ну, до ста людей ми могли за один день нагодувати легко. І це робили кожен день.
Як то так воно, так воно, як то люди так не приходили сюди, щось просили, щось у них не було, щось у них було лишнє, вони приносили для того, щоб ми, ми роздали, те, що ми знали, ну, як вони вірили в те, що ми дамо тому, у кого немає. І якби, ну, такий, такий був круг. Хтось брав, хтось приносив. І якби це так воно було, як та, все якби само, само собою е, виникло. Отаке, таке круговорот, таке движення, таке виникло само собі, по собі. Тому що я думаю, що цей храм ніколи не закривався і будувався саме цими людьми, предками цих людей, які живуть навколо. Я думаю, це так.
Забувались?
Ні, ми не забули, тому що нам не давали забувати.
Нам не давали забувати. Нас бомбили кожен день то ми чувствовали.
Нас бомбили кожен день практично. То ми відчували це. Іноді навіть ми всі просто ховалися тут, у кімнатах, для того, щоб перечекати, поки літають оці літаки, і потім далі працювали.
Иногда ми просто даже всі просто ховалися тут у комнатках для того, щоб подождать, поки літають самоліти, і потім далі продовжували. Що?
Тож у нас вибору не було.
У нас вибор. Ми передавали, возили гарячий хліб, возили
Ми передавали, возили гарячий хліб, я сам особисто возив на
Так.
самі роздавали.
блокпости, самі роздавали з батюшкою вдвох.
Що наші солдати так сказав, когда были кусочки теплый хлеб, когда есть зима и орки на улице?
Що наші вояки, наші українські вояки казали, коли вони брали ще теплий хліб? Коли зима і орки на вулиці, що вони казали?
Что они сказали?
Ви знаєте, наскільки це було приємно, що наш труд,
Насколько це було приємно, що наш труд,
Так.
ми старалися тільки гаряче з пічки витягнули, одразу в ящики, я в машину і поїхав.
ми старалися тільки гарячі печки витягнули, сразу в ящики, в машину поїхав, везу, даю хлопцям гарячий хліб, вони кушали, в них була там кухня, коли їм даєш гарячий хліб, вони просто ламають.
Везу і даю хлопцям гарячий хліб. Вони їли, у них була там кухня. Та коли їм даєш гарячий хліб, вони просто ламають і кусають.
Їм теж частичку дома їхнього ми приносили.
Їм теж частинку домівки їхньої ми приносили. І я, мені було дуже приємно, що ми можемо, що наша праця потрібна їм.
І я, мені було дуже, дуже приємно, що ми можемо, наш труд нужен.
І вони дуже вдячні були.
І вони дуже благодарні були.
Люди приходили, вони чу-, відчували, насищались, вони відчували це тепло, е, спілкування, підтримки. І вони входили з, з маленькою радістю, що життя, життя продовжується. Отак от. Тож, тому що без їжі, ну а як? Без їжі людина жити не може. Тому, да, їжа об'єднала.
Багато людей в Україні зараз готують. Готують для армії, готують для лікарні, готують для сусідів, для родини, якій потрібна їжа. Ти думаєш, що це допоможе нам перемогти?
Звісно.
Чому?
Якщо кожна людина, байдуже, хто що робить. У військових то воєнна справа, ми робимо, печемо хліб. Є люди, які роблять інше. Якщо кожен внесе потрішки свою часточку, це буде перемога. Це буде перемога.
Якби йдуть бойові дії, не думай, не то, що не думать, а якби думать про когось іще. А от люди, більшість людей, переважна більшість людей думали саме про, про другого, про іншого, про свого сусіда, свою сусідку, яка там не може, не ходить, наприклад, який, якої, яка була там, не могла навіть прийти в храм, щось попросити. Вони, як, самі люди це все. І, і це мене як священника спонукало, спонукало, знаєте, до ще більшого, ще більшої відданості. Я бачив, що вони, ці люди можуть все. Понімаєте? От вони можуть.
У суботу.
Коли то завдання почув, я зварився десь на хвилин п'ять як мінімум.
Щоб отримати продукти для страв,
В цьому вам допоможуть пісні.
доведеться про ці продукти співати. Співаєте про калину, отримуєте калину.
Треба пісні згадувати.
Раз, два.
І починається цей весь концерт.
Про що співатимуть профі? І які шедеври зроблять з наспіваного?
Стоїть пачка сметани і банка меду. Все, наспівали.
Просто що ми будемо готувати?
На МастерШеф Професіонали. Прем'єра о дев'ятнадцятій.